Мої щирі вітання із сімдесятип'ятиріччям Світової федерації українських жіночих організацій. Мене часто питають про роль українських жінок у цій війні, яку розпочала Росія. І я гублюся, що відповісти, бо жінки відіграють дуже різні ролі. Я знаю фантастичних жінок у різних сферах. Українські жінки приєдналися до українських збройних сил. Українські жінки ухвалюють важливі політичні рішення. Українські жінки документують російські воєнні злочини. Українські жінки керують цілими інституціями і величезними волонтерськими ініціативами. Жінки на передовій цієї боротьби за нашу свободу і демократію, тому що мужність не має гендеру. І для нас, українських жінок, ця війна має додатковий ціннісний вимір, бо це не просто війна між двома країнами, це війна між двома системами. І якщо в Україні жінки можуть відігравати різні ролі, то в Росії, в русском мірі, жінка відіграє тільки ту роль, яка відведена їй і в родині, і в суспільстві. І ось це стає базисом для авторитарного режиму. Бо те, як люди ставляться один до одного, це завжди відображення того, як влада поводиться до людей в цій країні. Тому ми, як українські жінки, у цій війні з Росією боремося також за наших доньок, щоб наші доньки ніколи не були змушені комусь доводити, що вони люди.